Друзі, вітаємо вас. Наш спеціальний випуск брифінгу «Голосу Америки». Будемо говорити про останні новини, що стосуються затримання підозрюваного у злитті засекречених документів Сполучених Штатів. Ми знаємо, що напередодні ФБР заарештували підозрюваного. Ним виявився 21-річний Джек Дуглас Тейшейра. Про це будемо сьогодні говорити. Що відомо про підозрюваного, що відомо про цю справу. Це прямий ефір, тому якщо ви дивитесь зараз нас на Фейсбуці чи YouTube, то можете свої питання в коментарях ставити, спробую їх зачитати, відповісти. Мене звати Остап Яриш, друзі, і спробуємо розібратися в тому, власне, що відбулося. Отже, дійсно стало відомо нам, дуже, насправді, дуже швидко події розвиваються, але стало відомо, що заарештували 21-річного нацгвардійця повітряних сил Сполучених Штатів, який працював на базі у Массачусетсі. Сьогодні ФБР здійснило арешт. Це сталося після серії розслідувань, які оприлюднили американські засоби масової інформації, зокрема Washington Post, так само New York Times. Вони дослідили зв'язки можливі, як ця людина могла ці документи опубліковувати, куди вона їх постила і, власне, що відбулося. На цей момент ми знаємо, що генеральний прокурор Сполучених Штатів Меррік Гарланд вже також зробив про це заяву, сказав, дійсно, він підтвердив особу. Можете зараз на екранах бачити, власне, як ФБР затримувала цього 21-річного нацгвардійця, який начебто стоїть за цим зливом документів. Перед тим ми бачили, що перед затриманням були гелікоптери і спостерігали за його домом. Він сидів і читав книжку. Але зараз бачимо, офіцери і агенти ФБР ведуть його до затримання. Меррік Гарланд, генеральний прокурор, сказав, що розслідування триває у зв'язку з імовірним несанкціонованим вилученням, зберіганням та передачею секретної інформації, яка стосується щодо національної безпеки Сполучених Штатів. Очікується, що Джек Тейшейра постане перед судом штату Массачусетс вже завтра. Здався він без опору. Розслідування зараз на цей момент триває. Дуже багато запитань зараз з'являється насправді в аналітиків, в оглядачів, як 21-річний працівник військової бази міг мати доступ до таких секретних даних, до такої секретної інформації. Насправді питання дуже валідне, питання дуже насправді актуальне, і про це зараз говорять якраз всі ефіри, які стосуються цієї справи, по суті фокусуються на тому, як так сталося. 21-річний співробітник військової бази. Як він міг мати доступ до цієї інформації? І Адам Кінсінгер, Це колишній конгресмен-республіканець, пише у Twitter, що давайте розберемося. Думаю, що це повний зрадник, так називає він Тейшейру, не повинен був мати доступ до того рівня, який він мав. Але він мав цей доступ, це є вже фактом, каже Адам Кінцінгер. Немає тут ніякої глибшої змови чи якихось конспіраційних теорій. А молоді люди низького рангу мають доступ до розвідувальної інформації, пише Адам Кінцінгер. Про це говорили насправді і в Пентагоні раніше, коли їх питали, хто потенційно міг мати доступ до такого рівня інформації, то пояснили, що насправді працівники чи Пентагону, чи навіть за його межами, може йтися про тисячі людей різного рангу, різних рівнів, можуть мати доступ до таких документів. Зараз Пентагон цю практику переглянув і вже суттєво обмежив кількість і коло тих людей, які в принципі отримують такі документи, які можуть з ними працювати. Однак критикують дуже зараз журналісти, пишуть, що ця практика мала бути переглянута ще раніше, цього не мало відбуватися, тому що бачимо зараз, що є 21-річний чоловік, хлопець, якого підозрюють у злитті цих документів. Ренато Маріотті, це колишній федеральний прокурор Сполучених Штатів, також пише, що велике питання дійсно полягає в тому, як він, цей Тейшейра, Джек Тейшейра, міг отримати доступ до таких документів. Щодо потенційного звинувачення, щодо потенційного також покарання і що може загрожувати підозрюваному, отже, New York Times пише, що посилаючись і зважаючи на ту інформацію, яку оголосив генеральний прокурор Мерік Гарланд, і ті звинувачення, нагадаю, йдеться про несанкціоноване вилучення, зберігання та передачу секретної інформації щодо національної безпеки. Пише New York Times, що йдеться тут про порушення закону про шпигунство. І в такому випадку, пишуть журналісти, може йтися про максимальне покарання до 10 років ув'язнення за кожен злитий документ. Нагадаю, що журналісти писали, що в цілому Джек Тейшейра злив у мережу понад 300 документів. Можна порахувати, яким може бути максимальне покарання у такому випадку. Давайте поговоримо також, друзі, про передісторію, тому що передісторія, насправді, передісторія теж дуже цікава, як це трапилося. Отже, було розслідування від журналістів Washington Post, було розслідування від журналістів також New York Times. Вчора ввечері воно з'явилося у мережі про те, що, як тепер вже відомо, цей чоловік, Джек Тейшейра, він мав чат із своїми товаришами на платформі, геймерській платформі Discord, де він начебто з ними ділився цією засекреченою інформацією, яку він міг отримати протягом своєї роботи на військовій базі Сполучених Штатів у Массачусетсі. Насправді історія доволі кінематографічна і деталі, які вдалося знайти журналістам, вони, чесно кажучи, вражають. І на це теж звертають увагу журналісти із інших ЗМІ, говорять про те, що якщо Раніше у більшості випадків або історій про злиття важливої інформації, про оприлюднення державних таємниць йшлося про якогось посадовця, який ці документи міг зливати журналістам із метою нашкодити уряду Сполучених Штатів чи з метою допомогти якомусь іноземному урядові. Ця історія, пишуть оглядачі, вона зовсім інакша. Так виглядає, що йдеться тут про 21-річного хлопця, який міг ділитися із своїми товаришами документами, щоб похизуватися, або, як кажуть ці його товариші, з якими поспілкувалися журналісти Washington Post, для того, щоб начебто їх поінформувати про стан речей чи поінформувати про ті речі, до яких він мав доступ. Йдеться про чат на цій платформі Discord, чат, до речі, який називався Bear vs. Pig, ведмідь проти свині, як кажуть учасники цього чату, де було близько 20-30 людей, і протягом місяців, стверджують учасники цього чату, вони отримували ці документи, фотографії документів із детальним роз'ясненням, про що там йдеться, в чому справа, поясненням абревіатур, поясненням якихось незрозумілих термінів. І от начебто підозрюваний цей Джек Тейшейра, якого учасники чату називають OG, намагався їм пояснити, як працює американська розвідка, як працюють також американські військові. Більшість тих документів, які опинялися в мережі, більшість із тих знімків стосувалися насправді російського повномасштабного вторгнення в Україну. З того, що ми бачили. Журналісти Washington Post пишуть, що вони бачили приблизно 300 різних знімків, більшість із яких були ще не опубліковані в засобах масової інформації. Друзі, трошки перервуся, якщо маєте питання, які зможете абсолютно ставити їх у коментарях чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, бо це прямий ефір. Я маю перед собою зараз ноутбук і відкритий YouTube та Facebook, можу ці коментарі зачитувати, тому якщо вас якісь речі цікавлять щодо цієї справи, то пишіть, я спробую їх зачитати. Отже, якщо можемо показати, ми також ще раз відео, нагадати, як затримували підозрюваного у справі про злиття засекречених документів, можемо це зробити для тих, хто приєднався пізніше. Ось бачимо це відео, яке опублікувала Reuters, відео з гелікоптера про те, як відбувалося затримання цього хлопця, чоловіка, 21-річного чоловіка в штаті Массачусетс. Агенти ФБР зробили це після розслідування, яке з'явилося на сторінках Washington Post, згодом на сторінках New York Times. Буквально за кілька годин після цього агенти ФБР провели обшук у домі Тейшейри в штаті Массачусетс і затримали його.
Ми знаємо, що він має постати перед судом вже завтра. Про це заявив генеральний прокурор Сполучених Штатів Меррік Гарланд. Тому будемо очікувати і стежити за тим, як ця справа буде також розвиватися. Щодо Пентагону і запитань, і сьогодні був теж брифінг в Пентагоні, і дуже багато запитань лунали, як взагалі могло так трапитися, що не берегли цю таємну інформацію, що вона була в доступі і могли до неї її переглянути такі люди, як Тейшейра, потенційно. Кажуть там, що зараз переглядають практики, намагаються значно звузити коло осіб, яке в принципі працює із такими документами. Хоча, знову ж таки, речник Пентагону Пет Райдер, він відмовився коментувати будь-який вміст документів, коли журналісти питали його про ті чи інші дані. Він каже, що Пентагон не може підтвердити автентичності всіх тих знімків, які були оприлюднені в мережі, і не може коментувати інформацію, яка є засекреченою. Сказав Пет Райдер, те, що ті чи інші знімки, вони опинилися в мережі, не означає, що вони автоматично є розсекречені. За процедурами Сполучених Штатів вони досі вважаються засекреченими і цілком таємними, тому, вочевидь, не може коментувати Пентагон офіційно цю інформацію, хоча ми знаємо, що дуже багато з'явилося інформації. Наразі невідомо, чи всі із цих знімків, які публікував підозрюваний у мережі, чи вони були правдивими, чи частина із них були зміненими. Знаємо, що Олексій Резніков, це міністр оборони України, раніше говорив, припускав, що частина із цих знімків є неправдивими, вона містить викривлену інформацію, на частині з цих знімків є правдива інформація, однак вона вже не актуальна. Щодо того, як може це вплинути на можливий контрнаступ, на потенційний контрнаступ України вже незабаром, то Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, сказав, що він вірить, що це не вплине жодним чином, що українська армія підготовлена, і він впевнений, що зможе провести активні наступальні дії тоді, коли вважатиме це за потрібне. Друзі, давайте я гляну, можливо, є якісь запитання. Питає, бачу, наш глядач один Amazing Johnny, скільки орієнтовно років може отримати Тейшейра, чи може бути застосована до нього смертна кара? Про смертну кару не знаю, не буду забігати наперед. Щодо потенційного покарання, журналісти пишуть, що дійсно, якщо доведуть вину Джека Тейшейри в цьому, то за порушення того закону, довкола якого його судитимуть, максимальне покарання йдеться про 10 років за кожен злитий документ. Це максимальне можливе покарання, яке прописано в законі. 10 років за кожен злитий документ. Знаємо, що таких документів, знімків, принаймні, було оприлюднено кілька сотень. Можете порахувати, але знову ж таки постане підозрюваний перед судом вже завтра, і будемо за цим процесом також уважно стежити. Насправді ситуація дуже стрімко розвивається, і ще сьогодні На початку дня ми мали лише інформацію про потенційне розслідування щодо цього, яке опублікували журналісти, щодо того, як ці знімки опинилися в соціальних мережах, перед тим на геймерській платформі, що про підозрюваного говорили його товариші. Пізніше стало відомо ім'я потенційне цього підозрюваного. Журналісти New York Times його з'ясували згодом, буквально через декілька годин вже відбувся арешт, про який повідомив також і генеральний прокурор Сполучених Штатів Мерік Гарланд. В якому штаті судитимуть Тейшейру? Вочевидь, в Массачусетсі, оскільки він був з Массачусетса, і база військова, на якій він працював, також у Массачусетсі, і постане він перед цим судом також вже завтра. Тому це, якщо орієнтуєтесь, це в тому штаті є місто Бостон. Можливо, це щось краще говоритиме для тих, хто, можливо, не дуже знайомий із мапою Сполучених Штатів і конкретними штатами. Питає Світлана Грім, чи кожен працюючий на якійсь військовій базі США має доступ до секретних документів і можливість їх розповсюджувати? Ні, не кожен. Для цього потрібно мати відповідний рівень безпекового доступу, потрібно пройти перевірки. Абсолютно не кожен працівник має до цього доступ, однак ті, хто працюють з розвідувальними даними, а так виглядає, що Джек Тейшейра працював із цими розвідувальними даними, такі люди доступ мають. І насправді їх принаймні дотепер, до того моменту, як Пентагон переглянув свої практики, принаймні це йшлося про тисячі людей, чи в самому Міністерстві оборони, чи за його межами. Зараз, кажуть, в Пентагоні кількість цих людей значно обмежили і переглядають свої практики, як і хто ці документи може отримувати. І насправді дуже багато критики, і всі основні питання лунають щодо цього. Як сталося, що цей підозрюваний 21-річний чоловік міг мати доступ до цих документів? Як сталося, що він пройшов цей безпекову перевірку? Чому люди його рангу, вочевидь, низького військового рангу, можуть мати чи могли мати доступ до таких документів? Поки що відповіді від Пентагону на це питання немає, однак критика лунає дуже гостро, насправді, зараз від оглядачів. Щодо цього, нагадаю, для тих, хто приєднався пізніше, коментував це також колишній конгресмен Адам Кінсінгер, каже, що факт є фактом, що навіть попри те, що логічно, каже Кінсінгер, цей чоловік не мав би мати доступ до такого рівня, але цей доступ в нього був. І тут не радить він чекати жодних глибших змов. Каже, що все насправді простіше і банальніше, ніж може здаватися. Нагадаю, передісторія, про яку писали журналісти, про те, що Ймовірно, підозрюваний міг ділитися документами із своїми товаришами по геймерському чату, більшість із яких були підлітки, люди неповнолітні. Він з ними цими документами, так виглядає, ділився, розповідав про ці розвідувальні дані, аби похизуватися перед своїми товаришами і також, як кажуть, вони поінформувати їх про зусилля американської розвідки для того, щоб вони мали якусь про це інформацію. Хоча знаємо ми, що ця інформація була засекречена, і так виглядає, що більшість із тих людей, тих підлітків в тому чаті не розуміли її повної ваги. Однак на екрані зараз бачимо, як відбувалося затримання Джека Тейшейри, і будемо чекати ми також за оновленнями цієї справи. Що відомо про шкоду, яка взагалі була завдана? Ну, так виглядає, принаймні, з коментарів експертів, з якими ми спілкувалися, що шкода доволі велика, принаймні для довіри до Сполучених Штатів з боку партнерів Америки, з боку союзників по НАТО, з боку інших країн, які співпрацюють зі Сполученими Штатами. Хоча ми знаємо, що керівництво США проводить розмови і запевняє союзників в тому, що вони віддані безпеці засекреченої інформації, однак витік все-таки відбувся. І постає питання, наскільки зараз дипломати, наскільки союзники можуть довіряти Сполученим Штатам. Про це говорять низка експертів і колишні дипломати, з якими ми спілкувалися, і колишні також офіцери ЦРУ. Говорять вони про те, що так виглядає, що найбільшим переможцем або найбільше вигоди в цій історії отримала Росія, яка може зараз побачити методи роботи американської розвідки, може побачити якісь плани, про які були не оголошено раніше. Найбільшому програші, вочевидь, кажуть експерти, з якими говорив Голос Америки, є самі Сполучені Штати через те, що такий витік документів стався. Не знаємо ми, дуже важливо на цей момент, що з тієї інформації, яка була опублікована на тих знімках, яка поширилася, зрештою, у соціальних мережах, що з тієї інформації є правдою і що є неправдою. У Пентагоні не коментують змісту цих документів, кажуть, що ця інформація є засекреченою, безвідносно до того, чи з'явилася вона в мережі, чи не з'явилася. Її статус ніхто не змінював, тому коментувати про це не будуть. Однак будемо чекати, можливо, більше коментарів чи від Міністерства юстиції, яке проводить розслідування, або, можливо, від Пентагону, якщо такі коментарі будуть. Я хочу зачитати, можливо, якісь коментарі чи питання, якщо є, не хочеться пропустити. Питає Андрій Сидоренко, доступ не проблема, якщо чоловік працював з розвідувальними даними, як він зміг винести ці дані за межі бази? Що пишуть журналісти, принаймні з фотографій, знімків, які бачили ми в мережі, так виглядає, що вони були поспіхом складені.
роздруковані, точніше, на папері, потім складені, запхані в кишеню, винесені з бази. Як це відбувалося, чому ніхто не перевіряв цього, це також валідне запитання. Однак так виглядає, що документи цей чоловік фотографував себе вдома, принаймні про це говорять розслідувачі, які могли порівняти також якісь деталі, елементи інтер'єру, як, наприклад, колір столу, перепрошую, якісь елементи меблів на кухні, де були ці фотографії зроблені, чи в інших кімнатах. І потім, власне, ці <clears throat> елементи, ці деталі збігалися із тими, які побачили вже агенти протягом обшуку цього хлопця. І також журналісти бачили і знайшли якісь інші його аккаунти в соціальних мережах і могли порівняти якісь деталі з іншими фотографіями, які цей Джек Тейшейра постив. Як він зміг ці роздруківки винести, це хороше питання. Думаю, слідство також буде це з'ясовувати. Хочу глянути теж, можливо, чи є якісь запитання. Друзі, можете ставити їх, якщо вас цікавлять деталі цієї справи чи інші речі. Пише Олег на Фейсбуці, що джерел відомо, що цей працівник нацгвардієць ВПС США. Розвідки, так, це дійсно правда. Нагадаю, для тих, хто приєднався пізніше, що відомо про підозрюваного у злитті засекречених документів, 21-річний Джек Тейшейра, який працює на базі у Массачусетсі, військовій базі американській в Массачусетсі, в Нацгвардії повітряних сил Сполучених Штатів, 21 йому рік, займався він також в відділі, яке в тому числі мало дотичність до, займалося теж і розвідкою. Бачимо зараз кадри, як поліція та ФБР перекрили вулицю, де проживав Джек Тейшейра, і як вони, власне, проводили ці обшуки перед тим. Питаю також, бачу, що загрожує ще раз йому. Це питання вже було, однак нагадаю ще раз для тих, хто приєднався пізніше. Нью-Йорк Таймс пише, що згідно з опису, який озвучив генеральний прокурор США Меррік Гарланд, а це розслідування триває щодо ймовірного несанкціонованого вилучення, зберігання та передачі секретної інформації. Йдеться про акт про шпигунство і про порушення його, за яке максимальний термін покарання – це до 10 років ув'язнення за кожен із злитих документів. Це максимальне, що може бути в цьому випадку. Але, знову ж таки, рішення є за судом і розслідування, як сказав Меррік Гарланд, ще триває. Друзі, насправді дуже багато інформації, за якою складно встежити, і дуже стрімко ці події розвиваються. Сьогодні, ну так поділюся, от я над цим матеріалом працював, мусив 5 разів переписувати актуальну інформацію. Вона змінювалася настільки швидко, і я переконаний, що до кінця дня буде ще більше деталей, і тим паче до завтрашнього ранку теж. Ми за цим уважно стежимо, ми дивимося за заявами посадовців, дивимося за публікаціями в ЗМІ, дивимося і також збираємо коментарі експертів. І думаю, що на завтрашній ранок в нас вже буде більше інформації про підозрюваного в цій справі, про потенційні його мотиви, про те, як цю справу розслідують в американському Мін'юсті і що збирається робити далі в Пентагоні. Друзі, я на цьому буду ефір завершувати, тому що ми можемо говорити безкінечно про ці речі, але думаю, варто також сфокусуватися і на зборі важливої інформації, щоб повернутися потім до вас і поговорити про це вже детальніше. Дякую вам за вашу увагу. Мене звати Остап Яриш, і брифінг «Голосу Америки» завтра буде в ефірі о 18-й годині за київським часом, тому не пропустіть, там обов'язково поговоримо про все важливе. Дякую вам за увагу.